Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі з розмовами про парфумерію. Ну і коли її багато, то це парфумоманія. А сьогоднішнє відео про бутікову колекцію від Boucheron. Називалась вона La Collection Boucheron. Ця колекція випущена з дві тисячі сімнадцятого року по двадцять другий. І кожен аромат символізує якийсь певний регіон чи місто. Лінійка має дванадцять ароматів, ну і ціни на них стартували як на нішеві. Але зараз ці парфуми мають більш демократичний цінник в дискаунтерах, і вони точно варті того, щоб їх спробувати. Ну, розпочнемо це, цю лінійку оглядати із моєї новинки Rose d'Isparta. Це парфум, який абсолютно не співпав мої очікування з реальністю. І це не каже, що парфум поганий, просто його описували користувачі на парфумерних форумах якось, ну, геть інакше. Якщо шукаєте таку свіжу, пряну троянду, то це абсолютно мимо. І, до речі, піраміда на фрагрантиці і на офіційному сайті Interparfums, що є власником цієї торгової марки Boucheron, не співпадають піраміди, тож я наводжу піраміду, яка заявлена саме на офіційному сайті. А парфумеркою тут є Соня Констант, і вийшов цей парфум, ну, не в найкращий час для релізу парфумерів, в ковідний двадцятий рік. Тому мало людей з ним познайомилися в магазинах, тому що все було закрито і всі сиділи вдома. Це трояндово такий ладаний аромат, солодкуватий, теплий. Це східний аромат, це однозначно. Адже Іспарта – це місто троянд у Туреччині. І як каже опис цього аромату на офіційному сайті, що цей аромат вшановує захопливий шлях турецьких троянд, зібраних на світанку, коли вони ще не повністю розпустилися, і їхній аромат найбальзамічніший. Ну, коли ти це чуєш, спочатку тобі так ем, Чується, що все ж таки це ранкова троянда. І думаю, що почуєш от якусь таку свіженьку трояндочку. Це зовсім не так. Ця троянда, десь її везли, да, її зрізали вранці, але везли її точно через оцей гамірливий східний базар зі спеціями. Ну і в верхніх нотах тут свіжа імбирна олія, ладан і амбрета, в середніх кориця, троянда і шафран. В базі тут е, сандалове дерево, мускус і амбра. Ну, для мене тут домінують ладан і троянда. І постійно, коли ти наносиш, мучить питання, на що це схоже. От в цьому ароматі таки справді є щось від ароматів Елдо, але їхні ладани мені якісь більш холодніші. А цей ладан, він з корицею, він такий тепленький. І печалька в тому, що парфум цей, хоч і красивий, але зовсім, ну, не унікальний для мене. І коли ти з ним, то тебе постійно мучить оце от питання, що ти вже це десь чула і не раз. Ну і інша справа, якщо ви мінімаліст, який збирає таку капсульну колекцію там з десятка ароматів, то тоді це гарний варіант тут закрити оцю секцію із східнопряними трояндами. Це дійсно красиво. А для людей, в кого великі колекції, то буде як ото з того мема, та це ж вже було. <laughs> Ну, ото так. І я не кажу, що він е, без якоїсь своєї там ідентичності чи клон чогось ін, якогось там іншого аромату. Він для мене як такий складений образ оцього всього напрямку в парфумерії, оцих східних троянд. І тут уже вам вирішувати, а я, напевне, не лишатиму а, повний флакон собі, хіба що там залишу від Левант. І на, на той період, коли мені захочеться такої теплої помадної троянди з красивим шлейфом і стійкістю. Тож, в кого подібних ароматів в колекції немає, то рекомендую познайомитися. Аромат справді красивий. Ну і далі Feve Tonka de Canaima.
Канайма – це місцевість в південно-східній Венесуелі з одноіменним національним парком і найвищим водоспадом у світі – Анхель. І Венесуела – це той регіон світу, де боби тонка ростуть в природі. Ем, цей парфум вийшов у дві тисячі двадцять другому році від Алексіса Дадьє. І це пряно-ванільний напрямок з гіркуватістю горіхів, такого сирого мигдалю, або як розкрита кісточка абрикосу чи вишні з її ціанідністю. В верхніх нотах тут заявлені мигдаль і фіалка, в середніх боби тонка, пачулі, троянда, а в базі ваніль, сандал і лабданум. Ну, на старті мені це пахне колою, прям таки з бульбашками. А, ну і ота от вишнева чи абрикосова кісточка, що стає ем, схожою от на марципан, мигдальне тісто, таке для цього десерту. А, троянду я майже не відчуваю. Хоча амбра тут не заявлена, але от амбру я відчуваю. Ці нотки схожі з іншими такими амбровими парфумами. На висиханні з'являється тут легка пудровість від фіалки, така легка солонуватість сандалу. Але цей сандал, він ніби як розбавлений, недомінуючий. Для мене насамперед цей парфум – це про мигдаль. Мигдаль е, натуральний, не хімічний і дуже-дуже приємний оцей марципан. Парфум, як для мене, це на, на зимові свята, під ялинку, теплий світерок. Ну або на осінь, я думаю, він теж чудово підійде. І він абсолютно має оцю от таку виправдану назву, <laughs> тому що боби тонка – це як суміш ароматів ем, ванілі, мигдалю, кориці, карамелі, вишні, рому. От оце все створює такий унікальний аромат бобів тонка. І тут це все можна відчути, тому назва абсолютно виправдана. І, до речі, цей парфум, він являється одним із найпопулярніших у лінійці. Його високо <laughs> оцінили користувачі. І е, я вам рекомендую його спробувати, якщо ви любите мигдаль в парфумерії. Тут він дійсно дуже гарний. Ну і наступний – це мій улюбленець, це Iris de Syracuse.
Сіракузи – це було місто-держава в стародавній Греції, а зараз це місто на Сицилії в Італії. Це місто ще славетне тим не тільки своїми ірисами, але й тим, що це була батьківщина винахідника Архімеда. Але парфуми то не про точність, то про відчуття. Взагалі, слово «іріс» е, означало а, веселка, і назву цій квітці дали греки і пов'язували її з богинею Ірідою, що спускалася на веселці. Ну, от така історія цієї квітки. Цей аромат вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, і парфумеркою була Наталі Лорсон. Це розкішний, благородний парфум і не є моноароматом ірісу. В верхніх нотах ем, чорний перець і груша, в середніх іріс і геліотроп, а в базі пачулі й білий мускус. Це, до речі, піраміда з офіційного сайту. На фрагрантиці вона трішечки різниця. Ну і цікаво те, що а, верхні ноти перцю і оця свіжість з кислинкою, така грушева, відчувається, коли аромат підсихає. А от на старті ти чуєш тільки іріс, іріс, іріс. І цей іріс, він землистий, шкіряний, папірусний, навіть а, мокрого паперу, а, злегка морквяний, трішечки стружки олівців. А, ну, от все те, що дає іріс в парфумах. А от потім з'являється пряність перцю із такою солодко-кислою грушею і пудровістю геліотропу. Це все дає оту таку м- ірісову землистість. Ну, на Монталь Iris Intense для мене це не схоже. Монталь, він такий більш морквяний, а цей має таке більш багатше звучання. Парфум доглянутої жінки в стильному образі. І він мене приємно вразив своєю стійкістю, на яку я зовсім не очікувала і не розраховувала такого плану ароматах. Це дуже затишний, не штучний аромат, він природній, І якщо чекаєте якусь таку сливову кислинку ірисок із клумби, ну, тут її нема. Це інший ірис, це красива пудровість і навіть така замшевість. Тож, хто любить таку ірисовість в парфумах, то рекомендую спробувати. Це дуже гарний парфум і, ну, прямо таки один з моїх любимчиків. А в, в ніші ірисів так точно. А наостанок буде такий малючок, мініатюрка, а, який я взяла, щоб спробувати і зрозуміти, чи потрібен мені флакон чи ні. І це, до речі, рідкість, що можна було знайти пробник. В основному ці аромати вже йдуть без пробників, так як вони випущені вже досить давно. Це Santal de Kandy. Як сказано на офіційному сайті, це справжня ода шрі-ланкійському місту Канді. І цей парфум пропонує чарівне шипіння та свіжі пряні контрасти. Ну, я гадаю, що, говорячи про шипіння, мали на увазі, коли окурюють сандалом приміщення під час релігійних церемоній. В Індії сандал вважається священним деревом, що символізує спокій і духовність. Ну, цей парфум створила також Наталі Лорсон у дві тисячі вісімнадцятому році, і його відносять до деревно-квіткових пряних ароматів. В верхніх нотах тут чорний перець, кардамон, в середніх жасмин і фіалка, а в базі сандалове дерево й кедр. Його порівнюють із Sensus від Estee Lauder. Ну, для мене вони не дуже то й схожі, так? Хіба що, може, двоюрідні брати. Бо в Santal de Kandy я чую більш такий виражений кардамон і кедр. Ну, спершу нагадався мені, до речі, Фем від Ангел Шлесер. І я була здивована, тому що подивилась його піраміду, і вони, ну, здавалося б, не схожі, але вони подібні кедром. От дуже відчувається схожість саме в цьому деревному, кедровому звучанні, назвемо це так. До речі, на Сташ від Сари Джесіки Паркер, ну, тим більше не схожий. Там е, така напориста шавлія і солоний сандал. Ну, це геть інша історія. Адже в цьому ароматі відчувається деревина і ніякої розсольності взагалі немає. Він не кремовий, він саме так і чується отой сандал, ніби ось оця деревна стружка, а, засушена, і от, от зараз її підпалять. <laughs> От так, такі шматочки дерева. Пряність, вона не гучна, вона ніби як підсилює оцю спокійну деревину. Парфум не здається типово там чоловічим, зовсім ні. Для мене це е, справжній унісекс. Не впевнена щодо квіткових нот, а саме жасмину, особисто я його не дуже відчуваю. А для мене це про цікаве бачення сандалу, нетипове. Бо, як правило, це або кремовість, або розсольність, солоність сандальна. Тут про сандалову стружку, от про шматочки деревини, що не дають такого вже інтенсивного аромату, тому що вони підсушені. От, на жаль, на мені цей парфум а, не найстійкіший, тому навряд чи я буду купувати там повний флакон, хоч і парфум дуже приємний, це така деревина, яку я люблю. Можливо, обміняюся з кимось від левандами, тож хто має і хоче поміняти від леванд на якийсь із моєї колекції, то дайте знати. Ну і в цілому вся серія по відгукам звучить цікаво і дорого. І це не простий люкс. Аромати тут складніші, вони гарної якості, більш продумані, своєю ідеєю. Це вже тягне більше до ніші. І мені б хотілося мати всі. Ну, вони чудові. Та й взагалі Бушерон створює такі класні парфуми, ну і не за всі гроші світу. А, а деякі так взагалі вже є класикою парфумерії, як, наприклад, отой жіночий Бушерон із синьою кришечкою. Я не кажу, що це там щось геніальне на всі віки, ні, але це має місце бути, так як цей парфум уже не один десяток років продається і його так само люблять і купують. Тож, е, я думаю, що ця серія, вона все ж таки не зовсім правильно оцінена. Мені здається, що вона б мала бути набагато популярнішою, адже ці парфуми варті того, щоб їх купували, носили і насолоджувалися. Тож, знайомтесь і пишіть свої враження про них. А ми зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па!